Вітаю вас, шановні глядачі! Почали прибирати лінолеум. І от що виявилось під ним. Оце тут, де ближче до середини хати, сухенько, гарно, все, і лінолеум тут чистенький. А ближче до зовнішньої стінки все у плісняві, чорне. І оця стінка тут, вона тут і мокренька. Низ стінки мокренький і підлога мокренька, така вогка. Оце наслідки того, що люди не робили гідроізоляцію у стіні із підлоги. Ми тут зробимо полістиролом і під ним зробимо гідроізоляцію клійонкою. І в стіну зробимо клійонку і полістирол вертикально встановимо. Оце вирішили зняти невеличкий тоненький шар верхній, бо він із пліснявою, із всяким мусором. А далі глина суха, чиста і така твердюча, що лопата не лізе. Зараз будемо сокирою її. І процес триває. Тут і камінюки лежать, і глина. Ну, це сокиркою підрубуємо по шматочку. І лопаткою зчищаємо. Тоді вносимо і все панує. Копаємо огород. Будемо садити кавуни. А може і картоплю. Плодородна глина. Чи благородна глина. От тут.
Ти включила? І триває другий день розкопок времен палеоліту. Копаємо глину. Тут копається вже легше, ніж під тією стінкою, бо там сухо було, а тут більша вологість. Гадаю, через пару годин, а може три, закінчимо. Вибрали шар глини з підлоги. Залишили оце дрібну глину відер 10 для того, щоб вирівнювати підлогу, щоб була вона за рівнем. Підсипати де треба. І зараз отут на 30 см видовбимо на глибину 5 см, видовбимо всю глину, щоб поставити листи пінополістиролу отак. І запобігти проникненню холоду з стіни зовнішньої всередину приміщення. І щоб вона тут сира, щоб не мокріла. А за полістирол ще протягнемо гідроізоляцію. Оце і зараз це роблю. Підчісую стіну, щоб вліз по товщині лист полістиролу. Оце ж бачите, що було в землі, там сухе. От. А де було на повітря, це конденсат з повітря тут, з теплого, з кухні. У стіну, на холодну стіну оце і мокре. І воно аж побіліло плесень. А це треба все прибрати, щоб його не було. Чим зараз і займаюсь. Розрівняли підлогу по уровню і розклали гідроізоляцію. Трохи навернемо на цю стінку, на вуличну, і отут підрубалися, щоб поставити вертикально полістирол понад стінкою ще додатково.
І от що у нас вийшло в підсумку. У кухні на всю підлогу розклали полістирольну плитку. Немов би все вийшло рівненько, щільненько. І поставили на зовнішній стінці 30 см висоту теж полістирол. І праворуч на вході зробили бетоніровку. Оце під холодильник тут буде стояти суцільний бетон. І ліворуч буде пральна машина. Бетоніровку робили на металеву арматурну сітку, бо машинка важка сама по собі, ще й під час отжиму вібрірує, може підстрибувати, щоб не продавила. І поки це все буде підсихати і чекати надальших робіт, будемо встановлювати ще одні вхідні двері привезли з сіней у вітальню металопластики, ви побачите в наступному відео. А на сьогодні це в мене все. Всього найкращого, шановні глядачі.